Всім привіт! От скажіть, чи думали ви колись, як оті зовсім крихітні, ну, майже непомітні щоденні дії можуть призвести до якихось просто кардинальних змін у житті? От саме про це ми сьогодні й поговоримо. І за основу візьмемо ідеї з неймовірно популярної книги Джеймса Кліра «Атомні звички». І почнемо, мабуть, з однієї просто вражаючої історії. От як так вийшло, що команда, яка роками була, ну, буквально синонімом невдачі, раптом взяла і підкорила вершину світового спорту? Це не просто якась історія успіху, ні. Це, знаєте, така наочна ілюстрація того потужного принципу, який ми сьогодні будемо розбирати.
Щоб по-справжньому зрозуміти весь масштаб цього перетворення, давайте подивимось, з чого все починалося. Команда британських велосипедистів, ну, з них просто сміялися. Тільки вдумайтесь, за ціле століття всього одна золота олімпійська медаль. Жодної, ну от жодної перемоги на Тур де Франс за сто десять років. Дійшло до того, що провідні виробники відмовлялися продавати їм велосипеди, уявляєте, просто щоб не псувати репутацію свого бренду. Це було без перебільшення справжнє дно.
А тепер результат. Всього за якихось десять років ця ж сама команда виграла сто сімдесят вісім чемпіонатів світу та шістдесят шість олімпійських золотих медалей. сто сімдесят вісім, шістдесят шість. Вражає, правда? Так що ж, що ж такого змінилося?
І ось тут ми підходимо до самої розгадки. Секрет був не в якійсь грандіозній революції, зовсім ні, а в філософії, яку назвали агрегацією граничних приростів, або, простіше кажучи, накопиченням маленьких звершень. Ідея насправді геніальна у своїй простоті – покращити абсолютно все, але всього на один крихітний відсоток.
Ось ця цитата Дейва Брейлсфорда, власне, ідеально все пояснює. Суть не в тому, щоб шукати якесь одне велике, революційне рішення, а в тому, щоб знайти сотні, сотні маленьких, майже непомітних можливостей для покращення. І найцікавіше, знаєте, це те, наскільки глибоко вони занурилися в ці деталі. Ну, тобто вони не обмежилися якимись очевидними речами, типу зробити сидіння комфортнішими чи покращити зчеплення шин. Ні. Вони пішли набагато далі, вони найняли хірурга, щоб навчити спортсменів правильно мити руки, аби ті менше хворіли. Підбирали ідеальну подушку й матрац для кожного гонщика, щоб покращити сон. Навіть пофарбували салон своєї вантажівки в білий колір, щоб легше було помітити найдрібніші частинки пилу. Уявляєте? Абсолютно кожна дрібниця мала значення.
Але ця історія, звісно, не лише про велоспорт. В її основі лежить абсолютно універсальний математичний закон. І от зараз давайте подивимось, як ця, на перший погляд, проста математика може працювати абсолютно для кожного.
Ось тут і ховається вся магія ефекту накопичення. По суті, є два шляхи. І різниця між ними, ну, вона просто колосальна. Дивіться, якщо щодня ставати кращим всього на один однісінький відсоток, то за рік результат зростає майже в тридцять вісім разів. А от якщо щодня ставати на один відсоток гіршим, то результат, як бачите, стрімко падає майже до нуля.
В тридцять сім і сімдесят вісім сотих разів, якщо бути точним. Просто запам'ятайте цю цифру. Ось яку неймовірну силу має послідовність маленьких щоденних кроків. Це, звісно, не про миттєвий успіх, це про результат терплячого, методичного накопичення.
І це, мабуть, найкраща метафора, яку можна вигадати. Звички – це як складний відсоток для самовдосконалення. Ну от, як складний відсоток з часом примножує гроші, так само і щоденні звички примножують наш особистісний ріст. Спочатку ці зміни майже непомітні, але з часом, о, з часом вони створюють просто величезну різницю.
Але отут і виникає головна проблема. Багато хто ж пробує, правда, але потім кидає, бо просто не бачить миттєвих результатів. Чому так стається? А для цього нам треба розібрати таку цікаву концепцію, як плато прихованого потенціалу.
Що це таке? Уявіть собі кубик льоду в холодній кімнаті. Ми починаємо потроху підвищувати температуру, скажімо, з мінус чотирьох до мінус трьох, потім до мінус двох, мінус один, нуль. Нічого не відбувається. Але варто температурі піднятися всього на один градус вище нуля, і він починає танути. Розумієте? Прорив стався не через цей останній градус. Він стався завдяки всій тій енергії, що накопичувалася до цього. І так само працюють звички. Зусилля не марні, вони просто накопичуються. А результати стають видимими лише після того, як ми долаємо цю певну критичну межу.
Є чудова цитата Якоба Рієса про каменяря, яка ідеально це ілюструє. Каменяр може вдарити по каменю сто разів, і на ньому не з'явиться навіть тріщинки. Але сто перший удар розколює його навпіл. І ми ж розуміємо, що розколов камінь не той останній удар, а всі ті сто, що були до нього. Ось чому ключовий момент – просто не здаватися на цьому плато.
Добре, з цим розібралися. А тепер давайте зануримося ще глибше. Бо справжня стійка зміна звичок – це не стільки про те, що ми робимо, скільки про те, ким ми стаємо.
І тут є фундаментальна різниця. Дивіться, є підхід, який базується на результаті. Це коли фокус на меті. Я хочу схуднути, або я хочу написати книгу. А є підхід, що базується на ідентичності. І це вже про те, ким людина хоче бути. Я здорова людина, або я письменник. І от другий підхід, він набагато потужніший, бо змінює самі внутрішні переконання.
Як це працює? А механізм дуже простий. Кожна наша дія – це, по суті, голос на виборах за той тип особистості, яким ми прагнемо стати. От, наприклад, вийшли на пробіжку – це голос за «я спортивна людина». Написали одну сторінку тексту – це голос за «я письменник». І з часом, коли цих голосів стає все більше, вони накопичуються і формують нову, міцну ідентичність. Все просто – вирішіть, ким хочете бути, а потім доводьте це собі маленькими перемогами.
Гаразд, ми вже розібралися з тим, чому це все працює. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – до як. Існує дуже проста і практична модель, яка пояснює, як влаштована абсолютно будь-яка звичка.
Отже, кожна-кожна звичка проходить через ці чотири етапи. Перше – це подразник. Ну, скажімо, вібрує телефон. Це сигнал. Друге – виникає прагнення. Хочеться дізнатися, хто там пише. Третє – це відповідь. Тобто сама дія – взяти телефон і прочитати повідомлення. І четверте – винагорода. Ми задоволили свою цікавість. І цей цикл подразник, прагнення, відповідь, винагорода повторюється знову і знову, поки не стає повністю автоматичним.
І от, знаючи цю петлю, ми отримуємо, по суті, готову інструкцію. Щоб створити корисну звичку, треба: перший закон – зробити подразник очевидним. Другий – зробити прагнення привабливим. Третій – зробити саму дію легкою. І четвертий – зробити винагороду приємною. А щоб позбутися шкідливої звички, та просто зробити все з точністю до навпаки, зробити її непомітною, непривабливою, складною і неприємною. Все логічно.
І це, можливо, одна з найголовніших ідей у всій цій концепції. Ми не піднімаємося до рівня своїх цілей, ми опускаємося до рівня своїх систем. Тобто успіх – це не результат якихось там героїчних зусиль чи амбітних цілей. Ні. Успіх – це просто побічний продукт наших щоденних, добре налагоджених систем і звичок. Саме системи, а не цілі, визначають кінцевий результат.
І на завершення давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Яка одна єдина маленька звичка, якщо почати її просто сьогодні, могла б стати тим найважливішим першим голосом за ту людину, якою хочеться стати? Не треба змінювати все й одразу. Лише одна крихітна, але значуща дія. Подумайте про це.